Стан підлітка, якого вчора ввечері вразило струмом на вокзалі у місті Рожище, медики оцінюють як вкрай важкий. У хлопця, який перебуває в обласній дитячій лікарні, 70% опіків тіла. Про це Суспільному розповіла керівниця медзакладу Ірина Горавська. Виклик на лінію 103 надійшов у неділю орієнтовно о 19-й годині, говорить завідувач оперативно-диспетчерської екстреної медичної допомоги Станіслав Лінік.
По приїзду бригади було виявлено дитину 14 років, яка мала електротравму і опіки першого-другого ступеня близько 50%. Дана дитина була доставлена в дитячу обласну лікарню. Дитина в свідомості, але оскільки там був ще само собою больовий шок, то дитину відповідно було знеболено і вже тоді доставлено.
Восьмий вагон від кінця.
Черговий залізничної станції Рожища Святослав Іщук розповідає, вчора на місцевому вокзалі гуляла компанія підлітків. Один із них заліз на вагон.
Вони списані, в принципі, вагони, але ждуть ремонту. Він торкнувся того провода і його замкнуло, він вже згорів, обгорів. Тут і кругом, от бачите, знаки є і все є, що не можна ходити по коліях, то все. Ну а що ти, дітям не запретиш. Тим більше станція не обгорожена з усіх сторін.
Василь Солодько – охоронець місцевої меблевої фабрики, що розташована навпроти вокзалу. Каже, вікна прохідної виходять якраз на той вагон, біля якого гуляли підлітки. Говорить його колега, який вчора був на зміні, бачив, як усе трапилося.
Чоловіка 15 дітей, від 14 до 15 років. Один поліз на кришу. На йому одежа ж горіла. Там діти стали кричати, бо треба було потушити, то він підбіг. Теж не хотів туди лізти, бо ж його могло б там бахнути. Але потім учухався трохи і за ці перила взявся і сам перевернувся і впав на низ.
В поліції нині з'ясовують усі обставини цього інциденту, розповів інспектор відділу моніторингу Луцького райуправління поліції Ігор Лівошук. Каже, поки що слідчі кваліфікують кримінальне провадження як необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Хочемо також звернутися до батьків і закликати їх цікавитись, справді цікавитись, де їхні діти проводять час, де вони гуляють, і говорити з ними про ті місця, де може бути небезпечно для життя.
Зі слів Ігоря Лівошука, востаннє подібний випадок ураження струмом підлітка в області був на Луцькому залізничному вокзалі 3 роки тому. На станції Рожище таке ж траплялося 10 років тому, каже черговий місцевої залізничної станції Святослав Іщук. Говорить, підлітки облюбували це місце для проведення вільного часу.
Тяне їх сюди. Канікули, нема куди подітися, і йдуть сюди. Сидять просто по рампі, отам, каву п'ють і на поїзд дивляться.
Фотографірується, то по драбинці вилазить, а воно ж за 1,5 метра лупить. Я колись побачив, поліцію визвав, що поліція приїхала, вони розбіглися і все.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.